Мене звати Ліза, і я зовсім нещодавно переїхала до міста Житомир. Сьогодні розкажу вам про свій переїзд до міста і мої перші враження від нього. Це місто для життя я обрала не спеціально, зовсім випадково. Так би мовити, просто тицнула пальцем на мапі і все. Тому що виїжджала я з окупації. Житомир вражає з перших хвилин своєю атмосферою. Тут чисті вулиці, привітні люди і безмежна кількість історичних пам'яток. Це те, що відразу привернуло мою увагу. Кожен куток цього міста вибудований на історичній спадщині, що створює неповторну атмосферу. Неймовірна культурна різноманітність – це ще один фактор, який робить Житомир особливим. Від старовинних храмів до модерних культурних центрів тут завжди є щось нове для вивчення відкриття. Особисто, що мені не вистачає у цьому містечку, це трошечки більшої кількості смітників на вулицях. Тому що ми мусимо дбати про екологію і про наше оточення. Проте для мене Житомир – це місто з великим серцем. Я вражена тим, як швидко я відчула себе тут як частина спільноти. Люди тут щиросердні і завжди готові допомогти. Таким чином, мій переїзд до Житомира став для мене не лише зміною місця проживання, але й новим етапом у житті, який я з нетерпінням готова досліджувати далі. Дякую, що переглянули це відео. До зустрічі!